Виконуємо номер вісім крапка два із підручника «Геометрія вісім» та номер шістнадцять крапка два із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку вісім крапка три у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. А один, Б один, паралельно А два, Б два, паралельно А три, Б три. Б один, Б два дорівнює Б два, Б три. А два, А три п'ять сантиметрів. Потрібно знайти А один, А два. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задач. У нас А один, Б один, А два, Б два і А три, Б три між собою паралельні. Відомо, що Б один, Б два дорівнює Б два, Б три, я поставила однакову кількість штрихів. І відомо, що А два, А три п'ять сантиметрів. Потрібно знайти А один, А два. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі, які перетинають сторону кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні відрізки між собою і на другій його стороні. Тому А один, А два також буде п'ять сантиметрів. За теоремою Фалеса А один, А два дорівнює А два, А три і дорівнює п'ять сантиметрів. Записуємо відповідь п'ять сантиметрів. Номер вісім крапка два із підручника «Геометрія вісім» та номер шістнадцять крапка два із підручника «Математика вісім» виконано.